Вітаю! Мене звати Михайло, мій позивний ГАЦ. Я пресофіцер 20-го полку K-2, а раніше батальйону K-2. На цьому каналі ви звикли бачити багато відео з нашими хлопцями та дівчатами, їх бойовою роботою як з дронів, так і з позицій, інтерв'ю та багато інших видів контенту. Поки полк формується, батальйон K-2 продовжує виконувати бойові завдання, а ми своєю невеличкою медіакомандою продовжимо показувати бійців, які залишаються на своїх позиціях. Матеріалу накопичилось чимало, тож ми публікуємо архіви, дознімаємо заплановане, аби Україна та світ побачили якомога більше наших військовослужбовців. Глядачі повинні знати, які неймовірні люди захищають державу в лавах K-2. Звісно, пізніше на цьому каналі ви побачите багато контенту про наш окремий полк безпілотних систем. Та це вже наступна сторінка YouTube каналу K-2. А набір в полк продовжується. За посиланням в описі ви зможете переглянути всі доступні вакансії та залишити заявку. Разом до перемоги!